Бажаю здоров'я! Мій позивний Оса. Я командир 2-го батальйону 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». 3 роки тому я був звичайною цивільною людиною. Мав фах інженера-будівельника. Хтось з нас був водієм, хтось айтівцем, хтось барменом, хтось актором. З цивільного життя ми зберегли фаховий підход до будь-якої справи та повагу до колег. За нашими плечима оборона Києва, харківський контрнаступ та битва за Бахмут. За цей час ми навчилися бити ворога на відстані та зможемо навчити і тебе. Ти на власні очі побачиш результат своєї роботи. З перших днів війни ми підтримуємо добровольчий дух та взаємоповагу між побратимами. Я особисто дбаю про те, щоб у нашому підрозділі не було так званої армійщини. В атмосфері довіри та підтримки ми передаємо наш досвід новим членам команди. Ми заохочуємо ініціативу, саморозвиток та дослухаємось до свіжих ідей. Самореалізація на війні – це не міф, а реальність нашого підрозділу. Війна триває, але її результат залежить від кожного з нас. Встигни зробити правильний вибір. Проходити бойовий шлях пліч-о-пліч з нами – це честь та відповідальність. Долучайся до 2-го батальйону 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес».